Після цього матчу ви відірвалися на одинадцять очок від Арсенала. Звісно, це не гарантує перемогу в лізі, але це дуже велика перемога.
Yeah, playing away at the Etihad, if you win there, it's always a big win, no matter what the league table uh, looks like.
Так, якщо ви граєте на виїзді на Етіхаді, якщо ви виграєте, це завжди велика перемога, незалежно від того, як виглядає турнірна таблиця.
Because uh, if you play away from home against Pep, it's almost impossible to have more ball possession than, uh, than his team has.
Якщо ви граєте на виїзді проти команди Пепа, майже неможливо володіти м'ячем більше, ніж його команда.
So we knew we had to defend a lot, and uh, that's what we did really well.
Ми знали, що повинні багато захищатися.
And then uh, some good moments in a counter-attack that was winning the game.
І ми це робили. Робили дуже добре. В нас було декілька хороших контратак. Завдяки цьому ми і перемогли.
And the fans can sing whatever they want. I think they quite a lot more.
Я знаю, що вболівальники вже співають і говорять про чемпіонство.
And but we know as a team how hard we have to work for every single win.
Вони можуть це робити. Але ми, як команда, ми розуміємо, що нам потрібно працювати заради кожної перемоги.
It was only a week ago or three days ago that won this Someone asked me if we had a dip.
Я не реагував на це тоді. І зараз я спокійно сприймаю перемогу.
So uh, I don't, I don't believe that, as well as I'm calm now about this win.
Я розумію, що Арсенал ще має гру в запасі, але чи можна сказати, що зараз ви головний фаворит в А П Л?
<laughs>
Ви можете говорити що завгодно.
But uh, I've said many times it's so hard to judge the, G, the league table before every single game is played, because
Але, здається, я вже багато разів говорив. Дуже важко оцінювати турнірну таблицю до кінця сезону. Мене запитували про чемпіонство після матчу з Астон Віллою.
the person that asked me this asked me after the Villa game. In my opinion, Villa away and, and, and City away are very two very, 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 very difficult games.
І, як на мене, Вілла на виїзді та Сіті на виїзді – це дві дуже важкі гри, в яких можна втрачати очки.
So you can drop points over there. And for example, Arsenal already played those two games.
Наприклад, Арсенал вже зіграв ці дві гри, тому важко судити про це.
So it's, it's hard to judge it, but we are in a good position.
Але ми знаходимося в хорошій позиції.
Uh, but we also know uh, how hard it was for us to win against Wolves.
Ми також дуже важко виграли у Вовків.
Now we play Newcastle.
Далі на нас чекає Ньюкасл. З ними ми зіграли три три.
We played three three over there, which was, in my opinion, also a good result.
На мою думку, це дуже хороший результат.
Although after eighty-nine minutes we were three two up.
Хоча тоді наприкінці матчу ми вели в рахунку. Але ми також відчули, наскільки це було складно.
But we also experienced how difficult that one is. So every other league having a lead like this would be very comfortable.
В будь-якій іншій лізі, я думаю, що така перевага була б дуже комфортною. В А П Л все не так.
Except for this one, because this, this, this league, every single game gives you a lot of challenges.
Тому що в цій лізі кожна гра ставить перед тобою багато викликів.
Even Plymouth, our ground, gave us.
Навіть Плімут поставив перед нами багато викликів. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі.
Pep, you,
Пеп, раніше ви вже казали, що в цьому сезоні ви точно не виграєте в прем'єр-лізі.
in that sense,
Тож в цьому сенсі ця поразка не завдала вам великого болю.
seeing something team
Але в цьому матчі ви побачили якісь моменти, які дозволяють вам вірити, що ви зможете наблизитись до Ліверпуля.
allow you to next season?
It's just a game.
Так, це був всього лише один матч.
League is away,
Перемогла сильніша команда.
far away.
Тому що ми від них на поточний момент дуже далеко.
The game today was Was uh,
Я вважаю, що ми показали гарну гру.
in general, we lost.
Так, в цілому ми програли.
There's nothing much to say.
Стосовно результату мені нічого сказати.
It's uh, really good we start in the half was more open.
В першому таймі ми побачили більш відкриту гру.
They attack more.
В другому таймі Ліверпуль закрився.
Very well.
Вони дуже класно захищались.
Uh, we dropped many times.
Сьогодні ми атакували дуже часто.
We were arriving to the line.
Дуже.
That is a dream.
Для нас це була майже мрія проводити стільки часу на їх половині поля.
The next of that, we struggled with the amount of time we arrived to the byline and
Але там в нас були проблеми. У штрафній суперника і біля неї ми не створювали багато.
we didn't.
І це не просто проти такого суперника.
By saying that it's not easy. Today was so, so young team, future of this club.
Сьогодні в нас грав дуже молодий склад. Це майбутнє цієї команди. І вони грали проти Ліверпуля.
Face a team. Maybe I don't know Premier League, but they are going to Premier League just in case.
Команди, яка, я не знаю, чи виграє вона в цьому сезоні в А П Л, але вони точно борються за чемпіонство.
And uh, we behave really, really good.
Я вважаю, що сьогодні ми показали себе дуже добре.
That game was a good action set pieces.
В атаках в стандартних моментах.
Always I cannot expect the Liverpool didn't create chances.
Я не міг очікувати більшого в матчі проти Ліверпуля.
We misjudged in the final third to be more creative,
Нам не вистачало лише в атаці. Ми створювали недостатньо, але це було очікувано, враховуючи те, що ми грали проти Ліверпуля.
no
Але враховуючи володіння м'ячем на половині поля суперника, ми створили недостатньо.
arrive there.